В середньому кожний мешканець Нового Роздолу сплачує до 1500 гривень у місяць за теплоносій у своїй квартирі. В особливо морозяні дні його вартість може сягати і 2000. Це доволі висока оплата послуг і не єдина, яку зобов'язані сплачувати місцеві родини. Чи можливо платити дешевше, але при цьому, щоб не промерзати у своїх оселях і мати комфортні умови? Над цим питанням задумались мешканці ОСББ «Люкс Розділ» та «Світанок 19» і звернулись за допомогою до фонду енергоефективності, який надає гранти для об'єднання співвласників багатоквартирних будинків на модернізацію, зокрема і радянських хрущівок, через програму «Енергодім», розповідає експерт у сфері енергоефективності та по сумісництву і голова ОСББ «Світанок 19» Михайло Мельник. Його ОСББ співпрацює з фондом з 2021 року. Низка проведених заходів уже дозволила мешканцям отримати значний економічний ефект.
Станом на сьогодні ми вже встановили індивідуальний тепловий пункт, який нам коштував 930 тисяч гривень. Це з врахуванням балансувальних клапанів, утеплення всіх труб і цієї всієї автоматики по системі опалення. Який ефект дала ця система? Ну, по-перше, ми маємо можливість автоматично регулювати подачу теплоносія, щоб температура в квартирах була стабільна, не перегрівалася і не було холодно, коли міняється температура зовні. Економічний ефект. Платіжки для двокімнатної квартири порядку там 700-800 гривень в місяць. В порівнянні з іншим будинком, я думаю, що це найважливіше зараз є. Ну і однозначно ремонт даху і утеплення технічного поверху вирішило питання останніх поверхів, які завжди мерзли, бо втрати були значні через дах. Ну, це основні, ну і не тече, ми вже не маємо скарг, що там протікає дах, він в жахливому стані був. Цьому році надіємося з допомогою мешканців, Божою допомогою почати утеплювати фасад, оскільки ми зобов'язалися до середини наступного року виконати всі заходи по проекту, то велика ймовірність, що за місяць часу оцей фасад почне змінюватися. І за тепло ми будемо ще менше платити, оскільки зменшимо втрати через стіни, ну, які є з найгіршого, напевно, матеріалу, це силікатна цегла, яка найбільше пропускає тепла.
Самі ж мешканці ОСББ «Світанок 19», коментуючи модернізацію своєї оселі, кажуть, що тепер платять майже удвічі дешевше, ніж їхні сусіди. Також зауважують, що утеплення покрівлі і цокольного поверху відчутно вплинуло на зменшення тепловтрат.
Ну от я за двохкімнатну, то в мене було один місяць було там 790 щось, другий місяць було, як днів більше, наприклад, то було щось 960 чи щось. Так що не є, а ті будинки, що не мають ну, того ІТП, то вони платять більше, 1300, 1500, залежно від метражу, від того.
Нам відчутно.
Ще є такий нюанс, що ми утеплили повністю, тобто парапетний поверх, і ми утеплили поверх, верх, так, технічний і вище.
Стріх той, технічний той поверх.
Тобто тут в тому плані так само дуже добре. В плані чому? Нема вже, знаєте, як сплошне зробили, не страшний ні дощ. І, звичайно, в тепловому так само в плані нема сирості, нема цього промерзання і відчутно дуже, дуже, дуже задоволені, тому що, ну, в основному, що верх стрих завжди, як на голову капає, то воно некомфортно вдома навіть знаходитися, і сирість, десь сирість.
Тягне згори, так.
П'яті, бо я живу на п'ятому поверсі, десь в плані сирості, десь в плані цьому не відмічається.
Можна сказати, що в переліку щасливців також опинились і мешканці ОСББ «Люкс Розділ». Пенсіонерка пані Люба Марцинишин, яка мешкає у цьому будинку з 1986 року, запевняє, що після встановлення індивідуального теплового пункту або ІТП особисто її бюджет отримав економію до 1 тисячі гривень щомісячно.
Встановила ІТП, і тепер дуже задоволена. Температура в хаті, так я на першому поверсі живу, 22-23. Автоматично налаштовується, так що воно вже виставляє відносно зовнішньої температури. Ну і так, і по грошах так само велика економія. Наприклад, моїй племінниці живе в такому ідентичній квартирі, такій самій площі, така сама, то майже 1000 гривень різниці. Майже 1000. Вона має 1800, а ми маємо 800-700 опалення за зиму маю на увазі. То так, що трохи економія, то, що ми вложили гроші, то нам повернулося майже за перший же рік.
Не ОСББ єдиними. Суттєвий ефект для економії бюджету громади дають проєкти з енергомодернізації в бюджетних та комунальних установах. І про це яскраво свідчить приклад п'ятої школи, що функціонує у Новому Роздолі. Площа навчального закладу чимала – майже 8 тисяч метрів квадратних. Зазвичай з міського бюджету на оплату енергоносіїв лише цієї школи передбачались шестизначні суми. Її керівник Володимир Волчанський у коментарі зауважив, що до встановлення ІТП була ще й проблема з великою амплітудою коливання температур у різних класах школи. В одних 18, в інших 28. Подолати цю проблему дозволив проєкт модернізації системи теплопостачання.
Ну, якщо порівняти цей опалювальний сезон, який, ну, половина якого завершилася, із попереднім опалювальним сезоном, різниця є дуже велика. Не було чим в попередні роки регулювати подачу тепла.
Тому в одному приміщенні могла бути температура 18 градусів, а в іншому класному приміщенні могла бути і 28 градусів. Звичайно, що така температура не сприяла тому, щоб діти нормально сприймали навчальний матеріал. Приходилося навіть відкривати вікна, тобто гріти зовнішнє повітря. А в цьому навчальному році температура виставлялася 20, в основному виставлялася температура, тут якраз я вже вам казав, це мозок, виставлялася температура на комп'ютері 23 градуси, але задавалися різні режими опалення. Ну, практикувалося так, що на вихідні ставився економ-режим, тобто температура задавалася така, щоб підтримувати в приміщенні 16-17 градусів. А в понеділок зранку система вмикалася о 5 годині ранку. Ну і вже коли діти приходили в школу, це не було ще такого, щоб ми не досягали температури 18-19 градусів.
Загалом проєкт встановлення системи індивідуального теплового пункту у п'ятій школі коштував обласному та місцевому бюджетам майже 2 мільйони гривень. Але лише за 3 місяці експлуатації нового обладнання під час минулого опалювального сезону освітній заклад зміг досягнути економії коштів у сумі майже 800 тисяч гривень.
Обласний бюджет 1 168 297 гривень і місцевий бюджет 645 250 гривень. Ну, скажу, що за перші 3 місяці опалювального сезону, січень-березень, якщо на обігрів 1 метра квадратного закладалося 0,064 тисячні гігакалорії, то ми вийшли на цифру 0,019 гігакалорій. Ну, це значна економія. Тобто тим, хто стверджував, що система себе не окупить, що це викидання на грошей на вітер, це є пряма, пряма відповідь. Економія за 3 місяці склала 754 тисячі гривень. При тому, що з місцевого бюджету, ще раз повторюся, було використано 645 тисяч 255 гривень.
Тарифи на теплопостачання зростатимуть і надалі, і аж ніяк не матимуть тенденції до зниження, навіть і тоді, коли ми переможемо ворога. Тож чи варто чекати більш слушної нагоди, щоб нарешті взятись за власні оселі або модернізовувати комунальні установи в енергоефективні будівлі? Як відомо, зволікання – це злодій часу. Але у випадку мешканців Нового Роздолу, як і інших міст, це ще й марне витрачання коштів та позбавлення комфорту у холодний період року. Ірина Телька, Назар Ольшанський, редакція «Миколаївські вісті». Відеосюжет підготовлено завдяки фінансовій підтримці Української асоціації медіабізнесу за гроші Німецького фонду Маршала США та Українського медіафонду.